Друкують бюлетні, облаштовують дільниці та готуються давати відсіч провокаціям. Сьогодні перший звіт про свою роботу надала виборча комісія референдуму за мир, порядок та єдність України, який одинадцятого травня пройде у Донецькій та Луганській областях. Головне питання – з'ясувати думку жителів Донбасу з приводу приєднання до Дніпропетровщини. Референдум має статус опитування. За його результатом Верховна Рада може прийняти рішення про зміни територіального устрою України.
одинадцятого травня мешканців двох східних регіонів просять висловитися, чи вони за збереження цілісності України та приєднання до Дніпропетровської області, або обирають невизнану Донецьку республіку. На території Луганщини та Донеччини сформовані тридцять дві виборчі дільниці. Ситуація з ними складна, адже активістам референдуму постійно погрожують. Через це розглядався навіть варіант проведення голосування через банкомати Приватбанку, але від нього відмовилися.
У нас есть договоренность с независимой спилкой э, профсоюзов э, горнодобывающей промышленности, которые оказывают нам содействие. Одним из вариантов будут проходить избирательные участки, будут находиться непосредственно на территории самих шахт.
З міркувань безпеки зараз місцезнаходження дільниць не розголошують. Мешканцям двох східних регіонів цю інформацію повідомлять напередодні референдуму. Зараз же там ведеться активна агітаційна кампанія, аби люди знали, що в змозі вплинути на ситуацію в регіоні.
Если большая часть, а мы уверены, что это произойдет именно так, э, проголосует за присоединение, воссоединение Донецкой, Днепро-, Донецкой, Днепропетровской и Луганской области в одну территориальную единицу, руководство Днепропетровской области обратится к Верховной, обратится к Верховной Раде Украины, и Верховная Рада Украины, я уверен, то есть, э, примет решение об изменении территориальной единицы.
Очікується, що участь у референдумі візьмуть більше двох мільйонів мешканців Сходу. Необхідна кількість бюлетенів вже є на виборчих дільницях. Зараз туди довозять урни для голосування. Підсумки референдуму будуть відомі на початку наступного тижня. Марина Дудник, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.